Сестри, слава нашому Господу Ісусу Христу. Я думаю, що я не відкрию вам нічого нового, але хочу просто нагадати деякі події із Слова Божого, які записані для того, щоб люди розуміли, що зробив для них Христос, щоб люди розуміли, наскільки це важливо було для Бога і наскільки це є цінне для нас. І я думаю, що ми з вами всі розуміємо, що <clears throat> сьогодні ми тільки згадуємо ту подію. Христос народився вже більше двох тисяч років назад. От. І це все Бог зробив для того, що Він дуже любить людину. Слава нашому Господу. Я думаю, що ми з вами можемо сказати, що добре нам бути тут, так чи ні? Слава нашому Господу. Ми з вами в спокійній обстановці, в гарному приміщенні. І не тільки для, для плоті, але й для душі нашої Бог турбується, щоб нам було благо. Слава нашому Господу Ісусу Христу. Я думаю, що багато людей хотіли би сьогодні помінятися от, із кимось із вас і бути на цьому місці. Але сьогодні ця милість Божа є для вас, і хай Бог благословить цим цінувати. І ми з вами вже, не знаю скільки ви, я вже в зібранні двадцять три роки. <clears throat> І вже це Різдво, от, можна було б сказати, двадцять три рази було, але ж у нас були такі роки, що ми відмічали з вами два рази. От, і не в суть в тому, але суть в тому, що, знаєте, ми з вами звикаємося до цього. І якби це Боже благословіння, котре Бог нам дарував в Ісусі Христі, ми з вами сприймаємо як щось таке, як, знаєте, як должне. Воно є, воно було і воно буде, мабуть, до останнього дня, поки я на цій землі. І знаєте, людина так іде, йде по цьому життю, звикається з цим своїм християнством. І буває та подія, яку треба сьогодні нам згадати і поцінувати тим, вона буває, знаєте, для нас уже як зазвичай. От, і це для нас не являється чимось особливим. Але сьогодні хотілося б на це звернути увагу, що це є велика милість Божа, що Христос прийшов на цю землю, слава нашому Господу. Це велика милість Божа, що Бог полюбив цей світ і так полюбив, що віддав Сина свого однородженого, щоб всякий, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. І Бог за багато віків наперед, Він говорив про це, Він згадував про це, Він нагадував людям про це. І одне з таких нагадувань, де Бог звертався через людину, яка взагалі була тоді не з ізраїльського народу. Але Бог відкрив це язичнику, і це записано на сторінках Святого Письма, для того, щоб ми з вами розуміли, що Бог наперед за багато тисячоліть говорив про те, що прийде Син Божий. І Він прийде для того, щоб спасти людей своїх від гріхів їх.
Тому що гріх, він розділяє людину з Богом, і гріх веде людину до того місця, про яке не хочеться згадувати. Ми з вами пройдемо по цьому життю, наше життя закінчиться, добре воно буде чи не дуже, буде багатше чи скудніше, чи здоровіше ми будемо, чи будемо хворіти. Як би ми не хотіли жити на цій землі, коли нам добре, воно все одно прийде до кінця і буде вічність. І ти зустрінешся з Богом. І якщо ти сьогодні це оціниш іще раз, і ще раз, і будеш дякувати Ісусу Христу, що Він дав тобі спасіння, що Він дав тобі прощення, що Він дав тобі життя вічне, що Він за тебе пішов постраждати, що Він прийшов на цю землю, народився, це буде велика милість, благословіння для тебе. А може твоя душа сьогодні не в мирі з Богом, то Бог тобі дає цей шанс примиритися з Ним через Ісуса Христа. Читаю двадцять четвертий розділ книга чисел з тринадцятого чотирнадцятого вірша. І це говорить чоловік, якого один із царів моавітських покликав для того, щоб він прокляв Божий народ. Ця людина, це був Валак, був цар один, і він бачив, що коли ізраїльський народ вийшов із Єгипта, і Бог почав його укріпляти, примножувати, і він завоював держави, він завоював царства, і він побачив, що його царство не може встояти. Він призиває Валаама і каже: прокляни цей народ, тому що я знаю, кого ти благословиш, той благословенний, а кого ти проклянеш, той буде е, знищений. <clears throat> І це було не тому, що ця людина мала таку силу, а тому, що Бог прислухався до цієї людини, а ця людина прислухалась до Бога. І він за себе каже, що я єсть муж, який має відкриті очі. Бог говорив з ним, Бог посилав ангела до нього. І от одна подія, яку він наперед звістив цим людям, здавалося б, може і недоречно в тій ситуації говорити було про це, але чомусь так Бог повелів сказати цьому пророку. І я читаю, написано з п'ятнадцятого розділу так. І промовив притчу свою, і сказав, говорить Валаам, син Веорів, говорить муж із прозорливим оком. Говорить той, хто чує слова Божі, хто пізнає думки Всевишнього, який бачить видіння Всемогутнього, хто падає в знемозі, але відкриті очі його. Бачу, чого немає зараз. Дивлюся на те, що не близько. Сходить зоря від Якова і піднімається скіпетр від Ізраїля. І вражає межі Моава та знищує всіх синів Сифових. І оце, де цей чоловік, який мав відкриті очі, з яким говорив Бог, з яким Бог мав свою справу для того, щоб звістити слово твоє своє, він говорить про того, хто прийде від Іакова і хто матиме цей скіпетр.
І це було записано за Ісуса Христа дуже за багато років до того, як Христос прийшов на землю. Це була вже підготовка Божа для того, щоб люди розуміли ще в старому заповіті, що прийде ця людина, що прийде цей чоловік, що це буде Бог в людському тілі, і Він прийде для того, щоб дати милість велику для людей. Слава нашому Господу Ісусу Христу. І ми згадуємо цю подію, і ця подія нам повинна ще сьогодні ще раз і ще раз нагадати, яку ціну заплатив Христос за твою і за мою душу. Цей чоловік, він не скористався тим, що дає йому Бог, що Бог дав для нього, що Бог відкрив для нього, за те, що буде Христос, за те, що прийде Месія, за те, що від Іакова восстане скіпетр і прийде володар. І ми знаємо, що ця людина загинула такою недоброю смертю, тому що він навчив синів Ізраїля грішити. Але, дорогі друзі, дорогі брати і сестри, хай Бог нас благословить сьогодні поцінувати тим, що Бог дає сьогодні нам. Бог нам являє велику милість в Ісусі Христі. І все, що ми маємо сьогодні, чи духовне, чи тілесне, хочеться ще раз і ще раз сказати, що це дав нам Христос. Я думаю, що багато кого, хто є на цьому місці, я люблю про це нагадувати, може не було навіть уже в живих. Тому що Бог, якби не вступився, якби Бог не виправив наші шляхи, де б ми були з вами зараз. І хай Бог благословить поцінувати цим і зрозуміти, яка велика милість є в тому, що Христос прийшов на землю. Читаючи Старий Заповіт, ми можемо бачити строгость Божу до ізраїльського народу. Коли ізраїльський народ починав грішити, починав роптати, починав зневажати Бога, починав повставати проти Мойсея, Бог дуже сильно, Бог дуже ревно на це все діло реагував. І ми бачимо, як Мойсей ходатайствував за цей народ, коли вони повстали проти Бога, коли вони возмущалися і казали, нащо ви вийшли з Єгипту, нащо ти нас вивів, ми там сиділи біля котлів з м'ясом, ми там безкоштовно їли рибу, нам там було все добре, нащо ти вивів нас? І забували про те, що дітей їхніх, їхніх знищували, що дітей убивали, забували про те, як вони там тяжко працювали, як вони вопили до Бога. Це все якби пройшло, як сон, і вони бачили тільки те добре, що було з ними там. І Бог дуже реагував на це дуже різко. Бог посилав свої покарання, і навіть ви знаєте, що <clears throat> люди там гинули. Приходила моровиця, приходили якісь інші пораження для ізраїльського народу. І це все траплялося з ними, і помирав ізраїльський народ. І ми знаємо, що Мойсей не раз і не два ходатайствував перед Богом, падав ниць, постився, молився, взивав до Бога, посилав Аарона, щоб той з кадильницею і йшов і заступив цей народ, щоб він став між живими і мертвими, і прекращалося Боже пораження.
І, дорогі друзі, дивлячись на життя ізраїльського народу, про яких сказано, що це було все для них, для нас сьогодні, так написано, що це з ними проходило, як це були образи для нас, щоб ми не були похитливими на зло. Давайте ми сьогодні ще зрозуміємо ходатая Нового Завіта Ісуса Христа, який ходатайствує за нас і більше ходатайствує, чим навіть Мойсей ходатайствував за той свій народ, за той народ, який Бог вивів із Єгипту. Наскільки більше ходатайство Ісуса Христа, який умоляє Бога за нас, навіть коли ми з вами і согрішаємо. Наскільки велика милість Божа в тому, що Бог нас милує, що Бог нас жаліє, що Бог нас прощає, що Бог нас довготерпить, що Його велика ласка, велика турбота є у нашому житті. Слава нашому Господу Ісусу Христу! І сьогодні в цей день давайте ми свої серця нахилимо до того, щоб нам ще раз і ще раз подякувати Бога і ще раз, ще раз подивитися на своє життя. Наскільки цінний Христос у моєму житті, наскільки я це розумію, що робить Христос, наскільки я понімаю те виправдання, яке дає Христос через свої страждання, через свою смерть. Наскільки цінно те, що людина не може нічим очиститися від свого гріха, але Христос пролив свою святу кров для того, щоб нас омити, освятити і очистити, і дарувати нам майбуття. Слава нашому Господу! За багато років, за багато років, за багато тисячоліть Бог звіщав своєму народу, Бог звіщав язичникам, Бог говорив про те, що народиться Син Божий. І сьогодні ми ще раз згадуємо цю подію, слава нашому Господу. Я думаю, що люди хотілися, хто, хтось би, я думаю, хотів би зібратися от, на тих східних територіях, на тих, де зараз окупація, хотіли би разом друг друга побачити, може і плачуть, може переживають, от, може скорблять, от, але не мають такої можливості. А Бог над нами сьогодні ще покладає цю милість, слава нашому Господу. І Слово Боже нас наставляє і каже нам, що не завжди так буде. Не завжди так буде. І Дух Святий звіщає нам, що буде переміна, і ще, і ще. От, і пройдуть трудності для Божого народу, але сьогодні ще милість Божа над нами, давайте за це ми подякуємо Господу. Давайте ми ще схилимося в молитві, і хай це буде не тільки сьогодні. Хай це буде не тільки сьогодні, тому що сьогодні день Різдва, коли згадують люди про народження Ісуса Христа. Але хай Бог благословить у нашому повсякденному житті, щоб ми могли дякувати нашому Господу, цінувати те, що Він робить для нас, і служити Йому в святості і чистоті. Хай Бог допоможе нам. Тому що наше служіння в основному, дорогі друзі, воно не тут, не на цьому місці. Ми приходимо сюди підкріпитися, почути Слово Боже, почути якусь настанову для себе, щось добре взяти для себе. Але наше служіння в основному це в нашому житті, в наших домах, перед нашими дітьми, як ми ходимо, перед ближніми нашими, в транспорті, на всякому місці. Хай Бог благословить, щоб ми служили Богу і щоб ім'я Його прославлялося. І щоб ім'я Його Сина Ісуса Христа, воно завжди було в нашому житті прославлене і возвеличене. Христос сказав в Євангелії Іоанна, написано такі слова: «Тим прославиться Отець Небесний, якщо ви принесете багато плоду і будете моїми учнями». Давайте з вами ще подякуємо Богу, схилимося перед Ним, і ім'я Господнє нехай буде благословенне повіки. Амінь.